Ми сьогодні молилися, складаючи подяку для багатьох наших парафіян, які складають свою подяку Господу Богу за дар життя і дар здоров'я. Різні були там дати, починаючи від діточок, вісім років більше, до старших літ. Для тої сім'ї, яка сорок п'ять років вже супружого життя святкує, складає подяку. А ми сьогодні хочемо ще відзначити цією грамотою з нагоди шістдесятип'ятиліття життя нашого парафіянина, який найчастіше з нас зустрічається не тільки життям, але, на жаль, і смертю. Тобто нашого директора цвинтарю, пана Олега. Прошу, пане Олег, підійдіть сюди, оцінюючи вашу ревність для Божої слави. Я не буду коментувати, але хто був на інших цвинтарях, десь на похороні, навіть не цього літа хтось говорив, каже: отче Іване, ну, такої треба подякувати Олегові за те, що на нашому цвинтарі такий порядок, така чистота. А він чоловік воєнний, любить дисципліну.